Друзі, доброго дня! Вітаю вас на каналі компанії Міні-Агро, підписників або тих людей, хто тільки планує придбати собі міні-трактор. Тож підписуйтесь, слідкуйте за новинами, за цінами по всій мережі Міні-Агро. І сьогодні ми з вами подорожуємо в місто Житомир, а саме на проспект сорок п'ять В. Бачите, ми знаходимося в Житомирі, наша філія прямо біля пологового будинку. І тут завжди представлені всі міні-трактори та трактори брендів, які компанія «Міні-Агро» пропонує своїм клієнтам. У нас є транспорт по доставці, який безкоштовно довезе ваш міні-трактор або трактор до самого дому. Ми імпортуємо самостійно бренди Dongfeng, Jinma, Булат, SOLIS, ORION, Xingtai, Shifeng, LOVOL. Це ті бренди, які знайомі кожному фермеру в кожному селі. Це тільки відомі, потужні, надійні, перевірені роками трактора. Ми не веземо е, інші бренди, тому що ми як імпортер їм не довіряємо. Тому, друзі, компанія «Міні-Агро», вона поруч, вона працює для вас, вона працює по всій Україні через власну торгівельну мережу. Запрошуємо вас відвідати Житомирський торгівельний майданчик. Тут завжди в наявності техніка зібрана, яку можна потестувати і відразу купити. Також є техніка, яку ще не вспіли зібрати, але ж зберуть під ваше замовлення. Трактора від двадцяти чотирьох до ста тридцяти кінських сил, як я вже казав, відомих популярних надійних брендів. І зараз склався такий, як то кажуть, в інтернеті тренд не дуже нормальний. Багато шахраїв, які в Фейсбуці, в Тіктоці, іноді в Ютубі заводять канали і піднирюють і під назву Міні-Агро, і під інші назви, але ж знімають, навіть не знімають, крадуть відео з інших каналів, переозвучують і далі продві-, ну, пропонують у них придбати трактори. Кажуть, що без предоплат, доставка безкоштовна, але потім починається їзда трактора до вас, якоби по дорозі у вас вимагають гроші, в результаті ви залишаєтесь і без грошей, і без трактора. Дуже багато випадків, на жаль. Якщо ви бачите десь шарову ціну на будь-який трактор, то можете не сумніватися, то шахраї.
Великих справжніх імпортерів міні-агротехніки в Україні можна порахувати на одній руці, і компанія «Міні-Агро» один з найпотужніших імпортерів. Тож, якщо ви плануєте придбати трактор або міні-трактор собі у власне господарство, то вам обов'язково, наголошую, обов'язково треба приїхати і помацати трактор. Якщо у вас нема можливості самостійно виїхати е- і приїхати до нас, ви можете прислати кума, свата, брата, дружину, подругу, сестру, батька, будь-кого, хто може приїхати і на власні очі побачити і трактора, і ціни на них, і зрозуміти, що це не фейк, що це справжня торгівельна площадка, понятна вам компанії, де можна купити трактор або міні-трактор як за готівковий, так і за безготівковий розрахунок, також в кредит або лізинг. Можна перерахувати гроші з картки нам на рахунок компанії. Причому більшість конкурентів так робити не вміє, а потім розповідають, що вони офіційні і так далі і тому подібне. Тож, друзі, лайк, підписочка, слідкуйте, слідкуйте за новинами компанії «Міні-Агро». До речі, у нас у кожної торгівельної точки є власний YouTube канал, TikTok сторінка, Facebook сторінка. Ми не ховаємось, ми показуємо наші трактора для вас завжди, постійно. Так що купуйте трактора на власні очі. Тоді у вас буде і трактор, і гроші ви марно не витратите. Лайк, підписка, друзі. До нових зустрічей!